І знову з вами бібліотека-філія номер 2 централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади. Сьогодні ми відкриваємо наступну сторінку нашого віртуального ювілейного календаря «Поети-ювіляри – наші земляки». Вашій увазі представляємо наступний огляд про поетесу ювіляра Марія Будзінська «Душа, схована у віршах». Будзінська Марія Іванівна народилась 17 серпня 1942 року в селі Чорна Смотрицького району, що на Хмельниччині, у родині колгоспників, шляхетних людей. У сім'ї завжди була злагода, панувала любов. Як зазначає поетеса, і кращої місцини я не знаю, як та, де пройшла молодість моя. Навчалась поетеса у Білецькій середній школі. Щодня будь-яку погоду долала кілометри у сусіднє село. Дуже любила вчити вірші, а коли пасла худобу, то складала вірші і сама. У 1960 році закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. Працювала в школах області, в селі Лисогірка, селі Нагоряни, селі Кам'янка. 10 років в школі номер 2 міста Кам'янець-Подільського, а з 1985 року в НВО номер 5 міста Хмельницького. В 1961 році Марія вийшла заміж за односельчанина Броніслава Будзінського. Разом з чоловіком виховали трьох дітей. Всі мають вищу освіту і працюють за спеціальністю. Діти подарували Марії Івановні шестеро онуків. З 1994 року вона член міської літературної спілки «Поділля». Марія Іванівна все життя пропрацювала вчителькою математики. Тому і не дивно, що проблему зацікавленості сухою і нецікавою математикою дітей вона вирішила, використовуючи та поєднуючи два, на перший погляд, несумісних поняття – математика і поезія. Зібравши свої педагогічні роздуми, спостереження і поради, Марія Іванівна спорядкувала і видала збірочку математичних поезій «Математика в поетичному обрамленні». Друкувалась вона в літературних художніх виданнях сучасної поезії Хмельниччини «Безсоння вишень», «Осик осінній сон», Та у художньо-публіцистичному альманасі «Творче Поділля. Ювілей». У своїй книзі досліджень та роздумів «Еліт» Віталій Матіуш про поезію Марії Івановни казав: «Тут ще не бачимо математичної науки у всій своїй красі, але її основи вже є. Велика ріка починається з маленького струмочка». Відійшла у вічність Марія Будзінська 1 листопада 2020 року. Слово. Слово – початок всього існування. Слово – та істини вічне шукання. Слово Господнє – таїна творіння. Слово – закони життя і розуміння. Слово пригнічує і одухотворяє. Слово приземлює і окриляє. Слово вбиває і оживляє. Слово лікує і слово єднає. Слово приносить людині натхнення і надприродне дає освітління. Слово і знання біблійні, первинні, талант розвивають у кожній людині. Україна моя доле, Україна моя доле, краю рідний, дорогий, Україна моє поле і ужинок золотий. Спіле жите колосисте, є надія в майбуття, а намисто калинове – символ світлого життя. Де ще в світі є країна, де така свята земля, так лунає пісня щиро, наче трелі солов'я. Україна, моя доля, пригорни і позбирай всіх діток на своє поле, і життя їм добре дай.